На жаль, в партнерських стосунках нерідко буває так, що один з партнерів карає іншого за допомогою мовчання або ігнорування. Це може бути так, що один з партнерів не відповідає цілеспрямовано на дзвінки, на ес ем ес, не відповідає на пряме звернення до нього, може розмовляти з іншими людьми, які знаходяться тут в кімнаті, і не звертати жодної уваги на свого партнера. Це не та ситуація, коли партнери посварилися і не розмовляють один з одним. Покарання мовчанням – це цілеспрямоване уникання спілкування для того, щоб доказати іншому, показати йому, що він неправий. Якщо це відбувається в партнерських стосунках, то той партнер, щодо якого застосовується таке покарання, може відчувати, що його відкидають, що не хочуть з ним спілкуватися. Він може відчувати свою самотність, нерозуміння, як підійти і з'ясувати, і якось налагодити стосунки, провину, сором і втрату довіри до свого партнера. Якщо таке відбувається доволі часто в партнерських стосунках, це тривожний дзвіночок. Це означає, що в таких стосунках наступив певний емоційний параліч. Буває так, що і батьки намагаються покарати дитину в такий спосіб. Тобто дитина зробила щось не так, і батьки замість того, щоб якось поговорити зі своєю дитиною, просто мовчать, ігнорують будь-яке звернення до них. Що переживає при цьому дитина? По-перше, вона відчуває, що її емоції, її потреби є якимось неважливими. По-друге, вона отримує травматичний досвід, тому що отаке ігнорування і мовчання – це дуже важко переживається. Це форма емоційного насильства і це токсична поведінка в будь-яких стосунках, в дитячо-батьківських, в партнерських стосунках. Потім дитина навчається постійно догоджати для того, щоб заслужити хороше до себе ставлення. В неї формується низька самооцінка і її по життю переслідує страх відкинення. Якщо ви помітили, що ви вдаєтеся до такого собі покарання мовчанням, то варто звернути на це увагу. Що ж варто зробити, щоб не мовчати? По-перше, треба чесно і відкрито говорити про свої почуття, але без агресії. Навіть якщо вас ваша сварка, ваші дії вашого партнера, вашої дитини якось так зачепили, ви можете сказати: я зараз ображена або розлючена і не готова про це говорити. Мені потрібна пауза або мені потрібен час. Тобто сказати будь-що, але не мовчати. Якщо ви помічаєте, що в ваших партнерських стосунках отаке покарання мовчання відбувається все частіше, і ви хочете це якось виправити, то варто звернутися за консультацією до сімейного психолога. Якщо ви як батько помічаєте, що ви вдаєтеся до таких е, цікавих способів е, комунікації зі своєю дитиною через покарання мовчанням, і розумієте, що це неправильно і хочете це виправити, зрозуміти, які причини, чого ви так себе ведете, то я запрошую вас в особисту терапію.